Взяла чистити свої ранункулюси, чи як вони там називаються. Жовтець, якщо я не помиляюсь, українською, да? Ще їх там хтось лютиками називає. Дивіться, що робиться. Вони просто... Так, ти сфокусуєшся чи ні? Вони просто почали проростати. Та де ти? Ось. Вони просто почали проростати. Це я от зараз вичищаю. Ну і він не один такий. Вони просто ось. Вони просто катастрофічно почали рости. І не тільки з ними така проблема. Це вони в мене в холоді лежали. Не тільки з ними така проблема, та сама історія у мене з фрезіями відбувається. Як цьому дати раду? Вони ж не доживуть до весни. Вони ж явно зіпсуються і муситиму їх викинути. Я розумію, що цього року осінь занадто тепла, і ще ні цибулю, ні чесник, нічого не садила. А що робити з цими красенями? Блін, купила їх кілька років тому і так раділа, тому що я їх уже так гарно розвела, таку нормальну кількість. А цього року ось таке відбувається. У вас нормально вони лежать? Де їх зберігати? І в мене вже в думках в холодильник їх запхати. Гладіолуси ніби нормально почистила. Ну так, там ще є що почистити, але таке дрібнота, он взагалі дрібнота. Масюпундрики такі он у мене окремо, такі трошки більше окремо. Ну, лежать вони ніби нормально. Тут ще треба почистити, правда. А от з цими щось мені зовсім не подобається, як воно виглядає. Ростуть. Ну, от просто, просто ростуть і прийдеться, мабуть, замовляти на весну, бо вони точно не доживуть.